Всім привіт! Мене звати Міла, я ю ай ю екс дизайнер команди I Love My Team. І сьогодні я хочу ро-, вам розповісти про оновлення, які з'явились на нашому сайті. На цьому спринті ми додали новий проєкт на сторінку портфоліо. Обираємо портфоліо. Тут ви можете переглянути всі наші проєкти. А сьогодні більш детально я розповім вам про Український театр. Український театр – це веб-сайт, сучасний онлайн-майданчик, створений для підтримки українського театру в часи змін. Це об'ємний проєкт, над яким працювала велика команда, і я в тому числі. І цей проєкт дуже багатий на різноманітний функціонал. Зараз ми про це і поговоримо. На сторінці ви зможете переглянути терміни виконання, а також завдання, над якими ми працювали. Назву декілька із них. Це популяризувати діяльність українського театру, надати користувачам можливість стежити за життям театру, інтегрувати механізми підписки, розсилок, забезпечити інструменти для регулярного та незалежного оновлення контенту, а також забезпечити зручну навігацію та створити ефективну систему інформування про театральні події. Зараз поговоримо про рішення, які були реалізовані. Ми розробили сортування, фільтри для кращого пошуку, а, інформації. Також на сайті є можливість легко підтримати проєкт фінансово і оформити підписку та отримувати найсвіжіші публікації на пошту. Ми розробили кабінет користувача, а також адміністративну панель для можливості створювати розсилки за останніми новинами та оновлювати контент. На головній сторінці ви зможете побачити навігацію, слайдер з останніми новинами, найактуальнішими, секції рецензії, інтерв'ю. На головну сторінку ми винесли цитату та фотографію, секція історії. Нажавши на кнопочку «Переглянути всі», ви зможете побачити більше статей, статті, також можливість побачити журнали та придбати їх, і підтримати проєкт «Український театр» щомісячно або єдиноразово. Ми розробили особистий кабінет користувача. Для цього вам треба зареєструватись, ввести електронну адресу та пароль та ім'я. В своєму електронному кабінеті ви зможете змінити ім'я, відписатись або підписатись на розсилку та оновити пароль. Тут ви знайдете вподобані публікації, а також збережені публікації, які ви можете згодом перечитати. Щодо дальшої навігації по сайту, ми додали сортування від найновіших до найстаріших, також можна сортувати за популярністю і є можливість поділитися з друзями статтею, також додали пагінацію.
Так виглядає розгорнута стаття публікації. І поряд ви можете бачити бічну панель, де користувач може одразу вподобати публікацію, поділитись або зберегти. Передаю слово своїй колезі Владиславі Попко.
Доброго дня, мене звати Влада, я ю ай ю екс дизайнер. Це моє перше завдання як учасника команди I Love My Team. Я займалася створенням сторінки портфоліо для проєкту Український театр. На цій секції ми бачимо елементи інтерфейсу, де ми розробили пошук публікацій, фільтр публікації, вибір дати. У нас також є підписка на оновлення, також маємо легку відписку від розсилки. На цій секції ми бачимо новий елемент, такий як дропдауни. В зв'язку з тим, що це дуже великий проєкт і було рішення прийняте додати дропдаун для зручності. І ми тут бачимо адмін-панель для керування публікації, де ми розробили список публікацій, фільтр і пошук, календар подій, категорії та теги, призначення автора, та також можемо змінювати редакторські нотатки. На наступному секції ми бачимо інтерфейс управління журналом, де ми розробили список журналів, також пошук та фільтрація для нього, сортування за датою, редагування журналів, також статус публікації. На наступній секції у нас адміністрування авторів, редакторів та підписників. Ми можемо побачити на відео редагування авторів, редакторів, користування та підписника. Це все детально показано на відео, як ми можемо це зробити. На наступній секції у нас іде редагування розділу «Про нас». Це все детально ми можемо побачити на відео. На наступній секції у нас адаптивність для десктопу, планшету та мобільного версії. На наступній секції ми бачимо команда, яка розробила цей сайт. Це зіставляє більше двадцяти учасників, це такі як девелопери, дизайнери, аналітики та тестувальники. На цій секції ми бачимо технології та інструменти. Так як театр – це великий вебсайт, було використано багато інструментів, і для зручності ми вирішили дати кнопку, де ми можемо показати всі програми, які ми використовували при створенні цього вебсайту. На цьому блоці ми бачимо відгук клієнта, і ми демонструємо живі враження клієнта після взаємодії з нами. І на цьому блоці ми можемо переглянути більше кейсів, які ми створили. На цьому все. Зі мною і з Мілою ви можете познайомитися на головній сторінці в секції «Команда». Дякую за увагу. До наступної зустрічі!